The driving dream of my public service, starting with my brother's crusade to pass Medicare into law,
Для більшості американців Едвард Кеннеді був переконаним лібералом з добре відомим прізвищем. А ще він був надзвичайно працьовитий і зважав на потреби пересічних людей.
Similar situation on with the hope that we will speed up.
Едвард Кеннеді народився у Бостоні у 1932 році. Він був наймолодшою, дев'ятою дитиною у родині Джозефа і Рози Фіцджеральд Кеннеді. Родина була заможна і знана у політиці, що до певної міри й визначило майбутнє Едварда, якби не безкінечні трагедії. Один зі старших братів Джо загинув під час Другої світової, сестра Катліна загинула в авіакатастрофі.
About personalities or family.
У 62-му Едварда Кеннеді обрали сенатором від штату Массачусетс на місце його брата Джона, який став президентом США. Теду було 30 років.
I pledge that I shall dedicate all of my strength and will to serving you in the United States Senate.
Я обіцяю віддавати всі свої сили служінню вам у Сенаті США.
Джон Кеннеді недовго перебував на посаді президента. У 63-му він гине від рук убивці. 5 років пізніше Едвард втрачає ще одного брата Роберта, який на той час був сенатором і кандидатом у президенти.
To be remembered simply as a good and decent man who saw wrong and tried to right it,
Його пам'ятатимуть як чоловіка, який бачив зло і прагнув робити добро, бачив страждання і хотів їх загоїти, бачив війну і намагався її зупинити.
saw suffering and tried to heal it, saw war and tried to stop it.
Для всіх було очевидним, і Едвард не особливо приховував, що наступним кроком у його політичній кар'єрі буде змагання за Білий дім.
Today I formally announce that I'm a candidate for President of the United States.
Однак події 69-го року змінили його плани. Повертаючись з вечірки, Едвард не справився з керуванням автомашини на вузькому мості. Авто впало в річку, у результаті чого загинула жінка-пасажир, яка була з ним. Замість того, щоб повідомити поліцію про інцидент, Едвард повернувся на вечірку. У поліцію він подзвонив лише наступного ранку.
This morning I entered a plea of guilty to the charge of leaving the scene of an accident.
Сьогодні зранку я визнав свою провину у тому, що залишив місце аварії.
Випадок завдав серйозної шкоди іміджу сенатора з президентськими амбіціями. Демократи не хотіли ризикувати, і на з'їзді 1980 року партія висунула єдиним кандидатом у президенти Джиммі Картера.
About 1984 inevitably involves more than public considerations or political.
Після цього Едвард Кеннеді облишив мрії стати президентом, а натомість вирішив присвятити себе роботі в Сенаті.
It is the glory and the greatness of our tradition to speak for those who have no voice.
Слава і велич нашої традиції у тому, щоб говорити від імені тих, хто не має голосу.
За 47 років роботи у Сенаті Едвард Кеннеді ініціював законодавство у галузі громадянських прав і освіти. Однак його пріоритетом завжди була реформа системи медичної охорони, яку він вважав критично важливою.
I will continue to stand up for the people who sent me to the Senate in the first place.
Я продовжу захищати інтереси людей, які мене обрали.
У 2000-му журнал «Тайм» вніс його у список 10 найкращих сенаторів Америки. А у 2009-му президент Обама, якого Кеннеді активно підтримував під час минулорічної президентської кампанії, вшанував Едварда Кеннеді найвищою нагородою у сфері громадянської діяльності – медаллю свободи.